Роздають продуктові набори, ліки, дитяче харчування, а також допомагають військовим. Як працює волонтерський штаб спецпідрозділу «Карлсон support». Пересувний стоматологічний кабінет облаштували одеські волонтери. Перший рейс запланували на Херсонщину. Херсонський художник Володимир Рейнхарт працював над анімаційними проєктами під час окупації. Зараз продовжує цю справу. У цьому штабі завжди людно. За день приходить сто-сто п'ятдесят людей. Тут можна отримати хліб, а ще ліки, засоби гігієни, дитяче харчування. Херсонка Галина у штабі не вперше. Говорить, така допомога необхідна.
И дети мои здесь, и я здесь. Ну, со своей земли никуда не собираемся уходить.
Было тяжело без
Очень тяжело. Во-первых, никогда не получали мы раш- рашистскую помощь никакую. Ну, дождались наших, как говорится, и руки, и ноги целовали <laughs> от радости.
Перший раз у штабі Ніна Кулик прийшла за дитячим харчуванням і засобами гігієни для своєї онуки. Неочікувано отримала ще й м'яку іграшку, розповідає пенсіонерка.
Моей внучке десять месяцев. Вот беру игрушку для дитини.
В першу чергу допомагають родинам з дітьми, пенсіонерам та людям з інвалідністю, але готові підтримати будь-кого, хто звернеться до штабу, говорить волонтерка Ліда. Тут можна обрати дитяче харчування, різноманітні ліки, від знеболюючих до більш специфічних медикаментів. Допомагають і містянам, і лікарням.
Тут есть еще и антибиотики. Это для, от бронхита, от всего. Вот это вот идут в основном сердечные. Здесь нитроглицерин в спрее. Тут и эти препараты как бы и для желудка, вот для разжижения крови.
Зараз у штабі працює шістдесят волонтерів. У кожного свої обов'язки – роздавати продукти та ліки, фасувати пакети, обробляти заявки у соцмережах, розвозити допомогу. Більшість займатися волонтерством почали в перші місяці окупації, а після звільнення міста об'єднали зусилля. Команда волонтерського спецпідрозділу «Карлсон support» – це люди, які попри щоденні обстріли лишаються у місті, розказує керівниця Херсонського штабу Катерина Козак.
Ми працюємо з листопада місяця. За цей час ми встигли вже допомогти восьми тисячам людей, з яких тисячі – це родини з дітьми, багатодітні родини, малозабезпечені родини. Наша команда складається з усіх людей, котрі пережили окупацію, ми не виїхали. І це наша така позиція. Ми не будемо тікати з рідного міста, ми будемо тут залишатися і допомагати нашому місту.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.
Це пересувний стоматологічний кабінет. Він працюватиме для цивільного населення на деокупованих територіях України.
Мы сталкивались с тем, что постоянно возникает запрос на э, что делать с зубной болью, так как многие э, стоматологические клиники, врачи и поуезжали, и клиники позакрывались. Э, Вы, получилась такая потребность э, необходимости вот в скорой стоматологической помощи. Э, И мы начали м, своими силами э, собирать, э, делать всевозможные сборы. А самое первое, что нам повезло, наши друзья из Литвы э, подарили нам э, эту машину. Она отвечает всем нашим требованиям по э, объему, по вместимости э, и по э, м, возможности передвижения.
У цьому стоматмобілі можуть працювати два лікарі-стоматологи, а також водій. Один рейс триватиме близько семи днів, потім команда змінюватиметься.
Передвижной наш э, стомат-мобиль, да, рассчитан на общий прием. <clears throat> В первую очередь, это, безусловно, острая боль, оказание скорой помощи стоматологической, как там удаление зубов, так и лечение, и инфекции, и всего-всего. Оснащен кабинет тут, то есть это полностью автономная система со своим генератором, с подачей воды, с канализацией, со стерилизацией. Вот нам, у нас тут автоклав есть, который полностью, да, вот мы стерилизуем инструменты, хран... подмет там рядом с вами для хранения инструментов, установочка, отличная, отличная стомат-установка, кондиционер. То есть мы, ну, максимально стараемся сделать так, чтобы мы где хотите, не зависели ни от света, ни от воды, ни от каких-либо факторов, а оказывали помощь.
На виготовлення такого стоматкабінету знадобилося близько півроку.
Живлення в автомобілі, вона підключається як кемпер, можна заїхати де завгодно є яке живлення, підключити просто до розетки. Також є в наявності генератор, який теж можна запустити. Є в нас стабілізатор напруги, щоб все це працювало без перебоїв і не було ніяких перепадів напруги. Тобто, ну, автомобіль, можна сказати, повністю автономний з генератором. У нас є запас води свій, є генератор, електрика, можна працювати навіть в полі. Окрім того, що водій, я займався повністю остаткуванням стоматології, повністю ремонтом даного приміщення, ну, облаштуванням, ремонтом, можна сказати так, от і до. Тому що машина була ізначально почтовиком, вона не була, ну, обладнання ніякого там не було, ні, ні стін, ні пола, ні потолка, нічого не було.
Перший свій рейс лікарі планують здійснити на Херсонщину. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Володимир Рейнхарт – художник з Херсона. Над творчими проєктами працював під час окупації. Роботу над трьома частинами коміксу про художницю наївного мистецтва Поліну Райко завершив вже у звільненому місті. Вона, за задумом, на боротьбу з російськими військовими підняла всі сили природи, котрі малювала на стінах свого будинку.
Деякі проекти я не завершив. Ось, наприклад, ну це я вже зробив після деокупації. Це комікс про Поліну Райко. Він до війни був початий в двадцять першому році, а вже після я подумав, ну, треба його і завершити. І ось буквально недавно завершив.
Під час окупації паперові малюнки доводилось ховати, говорить Володимир. Роботи для виставки «Херсон Inside Outside» та «Хронік вишиванок» створював на папері, потім відскановував і надсилав друзям, як і мультик про Ігната. Російській пропаганді херсонські аніматори протиставили іронію та сарказм.
Фактично, це була така відповідь на пропагандистський мультфільм Росії про Миколу, тільки в нас він був такий більш жорстокий. Але, не дивлячись на свою брутальність за змістом, я його захотів зробити таким, скажімо так, типу для всіх, таким привітним, тому що я б не, не можу сказати, що тут є якийсь негатив в цих героях, в цих ілюстраціях. <laughs> Тому він, скажімо так, такий викликає дисонанс, бруталізм за змістом і така, як я вважаю, <laughs> привітність за візуальною формою.
З першого мультфільму почала своє життя вигадана творча студія «Муха на дрючку». Херсонці Володимир Рейнхарт, Устин Данчук, Андрій Польщин та Микола Степаненко створювали анімації під псевдонімами. Наступні мультфільми під цим брендом Володимир малював у цифровому форматі. Так вийшла інструкція про херсонських колаборантів, як зробити запаморочливу кар'єру. На постпродакшені нині третій. Він про посттравматичний синдром.
Головний герой не має ім'я. Хто може бути цим хлопцем? Ну, фактично, цей хлопець – це в якомусь сенсі кожний з нас. В якомусь сенсі це може трохи і я, а може ще хтось. Скажімо так, просто умовний хлопець, який живе слухає музику, кудись ходить, але музику він слухає, скажімо так, вже не просто так, а вже щоб заглушити наслідки цього, цієї травми. Всі ми так чи інакше будемо травмовані чи вже травмовані цією війною. Якось будемо з ним боротися. Але так чи інакше вже, скажімо так, про наслідки того, що буде, я і вирішив зробити цю анімацію.
Володимир – працівник бібліотеки номер три. Зараз будівля пошкоджена російськими снарядами, тому працює в приміщенні іншої херсонської книгозбірні. Залишається у Херсоні і продовжує працювати над проєктами.
Вже пережили окупацію, що може бути вже гірше? Зараз ми у вільному Херсоні, так, є обстріли, але обстріли зараз є практично всюди. В Херсоні наш дім, тому ми тут і залишаємось. Ми залишаємось в себе вдома.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Олена Ліщенко, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.